Да, вони є. От вони, от, виїзд з прилеглої території, заїзд на мегаполіс.
Вот воно є. Паркувати заборонено, ми зараз біля них.
От сюди, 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 сюди.
Вот той грубий, я його знаю. Чекай, тут плат.
І того худого я знаю, того худого ганяв вже два рази.
Зараз.
То худий мою репу знає, якщо мене зараз побачить, він з'їбаться.
Чекай, чекай, ну ти тоді не спіши, або хоч фотоапарат включай.
<laughs> Я взаді, я взаді.
Ми попали, ми попали, ми опять попали. Тирі-тирі, хиндер-миндер, хиндер-миндер, запупиндер, запупиндер, хиндер-миндер,
Купляли таке що не можна ховати.
Ну,
Там модна ця тонована.
йдемо до водія, підійдемо, його розвозять на червоне світло, я так зрозумів.
Йдемо підійдемо.
Звичайно.
Ну, кажи давай скоренько.
Це якраз хорошо.
Ну.
Ви торгуєте?
Водій, добрий день.
Добрий день.
Вас зупинили за порушення, яке вони видумують?
Допомога потрібна якась безкоштовна?
Та ні. Та як? Та безкоштовно, не переживайте, водій.
Да, вони зараз кажуть, хлопець, що вони з вас деруть кришки.
Ви так
Ні,
Та ні, ну
можете говорити.
ми активісти дорожнього контролю, тому.
тут просто це, треба.
Світофор не по ГОСТу стоїть, все правильно.
Ні, ну попередження сказав мені цей командир. Тут просто неправильна розвилка, тут чого, можна так само їхати наліво сюди, не чекати, коли два тури машин проїде, блін.
Можна.
Ну ти що ти чекаєш?
Так.
Ви зупинились на стоп-лінії на червону, на зелену поїхали і ви маєте завершити маневр.
Так.
В принципі, все правильно. А то, що тут інспектор розказує.
Ти нормально чи нормально чи
Так що водій, в принципі, ну як відпускають, то добре, у нас ще до інспектора є питання.
Попередження я получив, на камеру я тобі так сказав.
Ну,
Будьте уважні.
інспектор, а ваш автомобіль стоїть з порушенням правил 15.9. Не хочете забрати?
Що? Це є відповідь?
Прошу.
Це є відповідь, що добре, що він стоїть з порушенням?
Відповідь на все.
Ну вам людина говорить, ваш автомобіль стоїть з порушенням, ви кажете добре.
Ні, я виконую відповідь.
Ну я так розумію, що це відповідь, що є добре.
А хто водій даного транспортного засобу? Ви чи напарник?
Ви що,
А я просто буду просити, ви, по-перше, не говоріть так.
Я тут з вами не один ролик маю, так що я би на вашому місці вибирав.
По-друге, ви на службі. А можна знати прізвище інспектора хоча б? Під час служби йому забороняється користуватися приватним телефоном. Наказ 111.
Серйозно.
Та то серйозна штука. Друге, ну що робимо? Давайте складемо протокол, хто водій.
На кого сказано?
На водія.
На водія даного транспортного засобу.
Давай поїхали.
За 15.9.
Давай. Що з ними говоримо?
Так ви приймаєте, інспектор? Ну ж до вас звернення йде, ну чого ж ви так тікаєте?
Хто тікає?
Ну та ви тікаєте.
Так.
До вас звертається громадянин.
А ви тікаєте.
Всі питання до нас.
Ви відмовились скласти протокол, я правильно розумію.
Поворот. Поворот включи, бадель, блін.
Ще й по телефоні говорив всередині.
Пішов, блін. О, включив. <laughs> На червоне світло.
Ну, є паркан ще один.